Всім привіт! З вами Hadoken. І це дуже екстрене включення. <laughs> Так як під моїй прямій трансляції, під час моєї трансляції, підписник кинув мені виклик. А що вам скажу так, якщо цей підписник вмудрився ще й включити чити під час нашої дуелі. Давайте зайдемо подивимося, що він творив. <clears throat> Я надіюсь, вам дуже сподобається мій ролик. Ви підпишетесь на канал, поставите лайк і заціните. І напишете в коментарях, граєте ви з читами чи ні. А якщо так, то чого ви граєте з читами? Приємного вам перегляду. І собі теж подарували, не спасибо. Скільки? Скільки в нього рейтинга? Ви хочете, щоб я проти нього грав? Бля, охуеть. А що в нього в інвентарі, мені інтересно? А, в нього скритий профіль, ладно. Это капец, это капец. Не, ну було 26 тисяч, як я буду проти нього грати? Я ж грати не вмію, ніфіга. Може, Пісковов мене научить грати? Пісковов, пошли в цей. Диви. Спочатку я думав, що він блогер з крутими скінами. Але далі я розвіяв ці міфи, так як ці круті скіни можна поставити через консоль команди. Я не знаю, чи він читер, чи ні. Наверно, він чесно грає, ну просто такі високі рейтинги часто з читами попадаються. А як з'ясувалося, що він дійсно читер. Що нахуй? Дозволити, блядь. Він хоче один на один, блядь. Мені пізда. Він мене щас виїбе в шутку, блядь. Ти сказав, що ти? А чо в мене пінг 200 нахуй? У мене пінг був лютий.
Let's go, fellas.
Я не пойму, що за нахуй ви поки нові зони закупівлі. Та в мене пінг, я не можу так іграти, алло.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves.
Чо в мене пінг? Алло? Якого біса в мене пінг? Блять, у мене пінг мільйон, я не можу так іграти.
Remove any doubts in your head.
Алло, я не можу грати, коли у мене пінг мільйон.
It's us or them.
Чого? У нього що, поганий інтернет, коли він хостом став? Він же ж хостом був.
Повільний тік сервера. А, це сервер. Це сервер хуйовий. Хост поганий, у нього інтернет поганий. Та ні, у нього інтернет поганий, я не можу націлитися на нього.
Move it, move it.
Ой, блядь, ладно, пішли.
Let's give it to them, boys.
Я нічого не можу з ним зробити, алло,
Move.
Ну хоч раз зарегало. Диви, от що це? Я не можу поняти. Що це? Ай, що там, пройшло? Вдалося вбити читера, йоу! Бля.
We're on.
Ой, бля. Єба!
Move it, move it.
Это капзда.
Move.
Блядь, ебать там звание, рейтинг. Та як так, блядь? Да ну!
We are out of here.
Та ні, я не можу такий там повільний дуже тік сервера.
Watch out. These boys have got...
Капец, тут сервер говно мне редкий какой-то. А чё у нас 4.17 счет, я не можу понять. Ой, вдіго!
Let's have it, lads.
Я не можу, тут сервер говноєчки, я не можу, тут дуже повільний тік сервера. Блять, если я в ютубе увижу. О, фу, в прыжке, ебать!
Move it, son.
<laughs> О. А.
Ебать, он в прыжке дал, я ебу.
Come on, come on, chop, chop.
Это пи... Ой, ой-ой-ой.
Let's move out.
Может мне диглок взять нахуй? Ну, название ебанутое. Ебать!
Go, go, go.
О!
Move it, son.
У него 28к рейтинга, люто. А может это Делайт? На, есть!
Right, lads. We're on.
Это флеш. А, <laughs> як я позаїбався, пизди получать. Все, викинуло, викинуло. Мене викинуло. У нього великий тік сервера. Го один на один. Продав Нюка Михайло. А, братанчик, ну мені ті пулі дарять подарки, потім йдуть один на один зі мною. Ой-ой-ой. Как он играет? У него... Он играет люто. Ха-ха, я читера вбив! Чи так, бляха? Ну а як ви скажете, читер він чи ні? Это ГГ вообще.
We are out of here.
Ого, это вообще ГГ, это ГГ, ребята. Я не знаю, мне пиздец будет. Он меня в ноль вынесет, я играть не умею. А против меня ютуберы ебутся. Да, есть!
Good stuff.
Фух, мне страшно против него играть. <laughs> Ай, бля. Ой-ой-ой. Как-то. О, йоханий Декстер, Декстер уподобав трансляцію. Дякую, Декстер. Оце він мені кабіни ставив, я не знаю. Я сейчас попробую оце плюс оце, типа, ну я не уверен, він мені кабіни, хай він в трансляції вийде, розумник. Пиздец. Ну я не знаю. Декстер, Декстер, а хто такий Декстер? Я знаю Декстера. Чи це теж якийсь крутий чоловічок?
Laying down smoke.
Что? Что? Ось отап. Light Prime. Что? Что, бля? Попроси, хай відкриє профіль. Бля, ну він не відкриє профіль, я уверений. Я сейчас у нього спитаю, ти хто? Скажеш? Одной пульки.
Grenade out.
А как? Что? Ну, якщо ви після цього скажете, що він не читер, то я вас не зрозумію. Я в дыме был! Он не знал, что я в дыме!
Пиздец. Ну я не знаю, чи так він или нет. Ну він такий простріл в стіну тільки що дав, я не знаю, короче. А, блядь, это пиздец. Він ще ніде не виходить. Він поняв, що я буду ждать до последнего. А, я понял. Я понял. Ага, хорош, влякався. Да, конечно. Получается. А що пінгує. Дай, можна з тобою один на один? Із-за того, що мене дуже багато, типа, цей, там использують консоль чити, типа, всі діла. Все, мене викинуло. Консоль чити, всі діла, типа, насміхаються наді мною, то ні. Блондинка за що. Можеш, типа, цей, та ні, я в лобі почав слідкувати за автором. Спасибо.
Ну от, друзі, ви все самі бачили. Проти мене підписник включив чити під час прямої трансляції. Напишіть в коментарях, грали проти вас читери. І як вони вам попалися. Дякую, що подивилися мене. Я надіюсь, ви поставили лайк, підписалися на мене. Підпишіться, підтримайте український контент. І да, переходьте за посиланням в описі в мій TikTok. Я там стрімлю. Все, дякую за перегляд. Підписуйся на і дивись мої стріми.